Так, народ, всім привіт, мене звати Тарас, я інженер-будівельник, і сьогодні ми з вами поспілкуємось про будинки на продажу. А конкретніше про помилки, які можуть бути в даних будинках, і що ви можете купити, якого кота в мішку. Часто стоїть перед людиною вибір, що зробити, будувати будинок з нуля чи купити вже готовий. Я вам скажу так, що тут потрібно дуже все індивідуально дивитися, тому що ми, буває, з клієнтом їдемо на, я надаю такі послуги, як консультація при покупці будинку. Ми, буває, їдемо там п'ять, сім, десять будинків, дивимося, і здається, ти так візуально дивишся на будинок здалеку, і наче все, все добре. Но коли ти приближаєшся до нього, ти починаєш помічати деякі помилки, деякі нюанси, які можуть в процесі експлуатації принести тобі проблеми. І часто клієнта потрібно зупинити емоційно, тому що він не спеціаліст в будівельних конструкціях і він не може оцінити е, такі якісь деталі, які непомітні не спеціалісту, неозброєним оком. І часто я так і роблю, я емоційно зупиняю клієнта, говорю, що не купляйте цей будинок, тому що вам потрібно буде дуже багато коштів ще вложити на, е, в процесі експлуатації, тому що випливе багато чого. Плюс е, є такі моменти, що продають вам будинок нібито цегляний, він вже з оздобленням внутрішнім і зовнішнім, і візуально не зрозумієш, яка, яка конструкція самої стіни, а продавець не дозволяє зробити обстеження, щоб просверлити, наприклад, десь в куточку дирочку і взнати, яка конструкція самої стіни насправді. Тому, якщо ви вже купляєте будинок, то потрібно, ну, рекомендую купувати його без оздоблення. Тоді ми можемо максимально детально і точно обстежити будівельні несучі конструкції і знати, в якому вони стані і яка потрібна буде навіть вам в майбутньому сума для того, щоб усунути якісь можливі невеликі недоліки. І от це черговий будинок, я не буду показувати вам все поселення повністю, котеджний містечок в загальному, але покажу вам просто от фрагмент однієї стіни. Це просто одна стіна, дивіться, скільки в ній помилок. Е, перше, у нас будинок продавався як цегляний, але коли ми почали його обстежувати, дане обстеження я проводив дистанційно, тобто клієнт мені просто відправив фотографії і сказав, подивіться, що ви можете сказати. Це будинок, який недобудований, а він вже купував будинок через один, який вже повністю збудований. Продавався він по оголошенні як цегляний будинок. Насправді у нас будинок з газобетону, газоблок Д чотириста чотириста міліметрів, а верніше Д чотириста триста міліметрів в даному випадку, плюс утеплення пінопластом. І тут я хочу вам зазначити відразу першу помилку, показати, що ми не можемо паропроникний матеріал утепляти паронепроникним утеплювачем, тому що в нас створюються умови накопичення вологи в стикуванні е, двох цих матеріалів. І після того, як в нас тут накопичується волога, це може бути ще, от, наприклад, в даному випадку мінусова температура, яка е, призводить до того, що газоблок набухає, В цьому місці він розтріскується від того, що мороз б'є по волозі, і повністю в нас утеплювач буде відходити від стіни. І в даному варіанті, якщо в нас утвориться якась, якийсь візуальний цей вентиляційний прошарок, то він не буде працювати як утеплювач. Або взагалі просто відійде від стіни і буде там знаходити, знаходитись між фасадною цеглою і стіною і нічого нам хорошого не приносити. Це такі нюанси, вони, скажімо так, не завжди явні при експлуатації, але якщо ми беремо правильні моменти по теорії, то так робити точно не потрібно. Якщо ми вже хочемо утеплити наш газоблок пінопластом, то це повинна бути хороша товщина, щоб в даному місці в нас була плюсова температура при мінус двадцять на вулиці, наприклад. Тоді в нас та волога, яка накопичується в даному місці, вона нам не страшна буде в стіні. Слідуюча помилка в нас це те, що паронепроникний матеріал плюс між паронепроникним матеріалом і фасадною цеглою у нас є повітряний прошарок, який в принципі тут не потрібен. Абсолютно. Чому? Тому що в нас немає виходу вологи, знову ж таки, яка піднімається по вентиляційному прошарку і виходить вже на вулицю. Тому даного вентиляційного зазору тут можна не виконувати. Слідуюча помилка в даному проєкті – це те, що фасадна цегла в нас іде шістдесят п'ять на шістдесят п'ять міліметрів. Чому це помилка? Тому що в нас висота даного будинку два <clears throat> повноцінних поверхи, а це вже більше трьох метрів, а дану конструкцію в котеджному будівництві я рекомендую робити не вище трьох метрів, тому що в нас вже є проблеми по стійкості. Тобто, якщо в нас йде вітровий удар на дану конструкцію цегли, то вона може не вистояти і просто обвалитися. А якщо ми говоримо там про два-три бала землетрус, то такі, така цегла пластами просто падає вам на ділянку і може е, вам принести багато проблем. Тому по стійкості дана стіна на таку висоту при навантаженні хорошому вона не проходить. При, от, ну як при хорошому, при розрахунковому навантаженні вона не проходить. Вона, скажімо так, держиться на чесному слові. Тут можна сказати, що ми можемо її розкріпити. Так, і якщо ми її розкріпимо, ми покращимо ситуацію, розкріпимо її, наприклад, зв'язками між основною стіною і фасадною цеглою, і ці зв'язки повинні бути жорсткими з нержавіючої сталі. Тобто ми закладаємо з, е, саму, е, саму проволоку, це сам дріт з нержавіючої сталі в шов цегли, і потім вже на хімічний анкер або на механіч, механічним способом ми кріпимо вже в газоблок. В газоблок ми кріпимо не там, де в нас ряди з'єднання, а там, де вже попадає. Ми не, не вигинаємо отак от наш, наш зв'язок, от так покажу вам тут краще. Ми його не вигинаємо так зігзагом, тоді ж, тому що він тоді от не буде вам працювати. От дивіться, у вас б'є вітрове навантаження, і він у вас е, зігнутий, і виходить, що він не працює на, е, на стиск. Якщо ж в нас він рівний, то на такому короткій відстані він буде працювати. Але в даному варіанті у нас відстань не коротка досить. Тому тут потрібно брати вже товстішу проволоку, ніж шість, напевно, міліметрів. Тут, напевно, і до восьми дойде. Тому в даному варіанті який вихід? А, подивіться, що тут в нас йде. Тут в якості зв'язків не те, що вони її загнули, це просто П В Х-сітка, яка використовується в садівництві або там в птахівництві. Наприклад, вам загородити курятник потрібно, така сітка вам ідеально підійде. Но точно не в даному варіанті. Плюс я бачу, що вона от є в, в цьому місці, а потім от, е, проходить вже там сорок сантиметрів і її немає. А вже потрібно було б тут давати зв'язок між стіною і фасадним облицюванням, а його немає. Ну, такий зв'язок, як тут є, тут можна сказати, що його теж немає. Вихід з даного положення міг би бути слідуючим. Ми просто дану стіну укладаємо впритик без повітряного прошарку між ними, вкладаємо до пінопласту. І таким чином нам оці зв'язки вже не працюють в нас на стиск, вони вже в нас працюють на розтяг, тільки, тільки на розтяг, на те, щоб втримати саму масу стіни, щоб вона не, не впала у вас на ділянку. І тут вже, звичайно, така сітка, це неправильно її використовувати. І тут же потрібно використовувати все ж таки нержавіючу сітку, тому що якщо ви звичайну сітку використаєте, то будуть проблеми з тим, що вона почне ржавіти, почне капати, почне е, руйнуватися і так далі. Особливо, якщо у вас повітряний прошарок, то дана сітка металева, звичайна, вона дуже швидко ржавіє. Ми ж використовуємо нержавіючі жорсткі з'єднання між основною стіною і, і фасадним облицюванням, тому з ними взагалі ніяких ніколи проблем виникнути не може. Ось такі от, друзі, можуть бути помилки в одній стіні, і дана стіна може вам принести проблеми в тому, що при накопиченні вологи не, не тільки відпаде у вас сам, буде відпадати сам пінопласт, він набухтить, а на це з'єднання набухтить, а ще й можливі у вас проява плісняви в будинку, тому що волога не має куди вийти, при її в надлишковій, надлишковому її об'ємі вона буде вам створювати проблеми в приміщенні, вже в самому будинку. Стіна, в народі кажуть, стіна повинна дихати, такого в науці немає, стіна просто повинна правильно працювати в певних умовах, в конкретних умовах вона повинна правильно працювати. І матеріали по стіні підбираємо вже таким чином, щоб в нас була стіна здоровою. Наприклад, в даному, ну давайте так, по варіантах стін я запишу окреме відео, тому що там багато є чому розказати, не хочу так виривати щось з контексту, бігати взад-вперед, виривати щось з самого тексту інформації.
Ще які є проблеми, коли ви купляєте будинок? Особливо, коли я виїжджаю на консультацію, коли люди купляють старий будинок, там будинку, наприклад, тридцять-сорок років, там абсолютно відсутня горизонтальна гідроізоляція, тобто не відсікають вологу від фундаменту до стіни, і е, тоді є проблеми з тим, що, в принципі, тут, ну, якщо чесно, то ви вже повністю цієї проблеми ніяк не вирішите, а її наслідки – це грибок по стіні в приміщенні будинку. Як один з варіантів його прояву, це те, що прояви це те, що у вас стіна завжди волога, вона ніколи не висихає, тому що підсос вологи йде постійно. От, тому тут ніякі оці засоби проти вологи, проти грибків вам не допоможуть, тому що ви поверхню заберете, закриєте цю проблему поверхнево, але вона залишиться так і у вас в стіні завжди. Вона, цей грибок буде проявлятися, стіна буде хворою постійно. Тому тут потрібно на цей момент дуже уважно звертати, дуже правильно звертати увагу, тому що можуть бути проблеми. Багато помилок є, коли я обстежую будинок в кроквяних системах. Там відсутні зарізки крокв, крокви не зарізаються під мауерлат, кріпляться так і дивишся, що держиться все, в принципі, на чесному слові. Багато моментів є ще, що, які зараз скажу вам, з'єднують затяжки і крокви на два цвяхи всього. І ти бачиш, що крокви роз'їжджаються із-за того. Багато є таких моментів, що крокви просто не проходять по несучій здатності. Ти дивишся, що якщо, в принципі, сніг нормально випаде, то вони прогинаються. Вони, звичайно, не ламаються повністю, але в них можливі прогини. От. І сама система вже працює неправильно. Ну, багато моментів по примиканні покрівельного матеріалу, багато моментів по обходженні самого, там, наприклад, димового каналу, самого вентиляційного каналу неправильно роблять вузли і це все протікає. Потрібно дивитися на потьоки по каналах, чи бо ви можете обстежувати будинок в хорошу погоду, коли немає дощу. І от саме краще це робити, як тільки дощ пройшов на слідуючий день або зразу ж в цей же день, коли дощ йде. Ви можете вилізти на горище, і на горищі ви можете побачити ті нюанси, які от проявляються, що вроді би дах у вас не протікає, тому що вода не попадає в будинок, але коли ви вилазите на горище, то ви бачите, що там йдуть потьоки і є проблеми з примиканням, і з часом вони рано чи пізно приведуть вас до того, що вам потрібно буде робити якийсь, навіть якщо не капітальний, то такий поверхневий ремонт. Ну, дуже багато нюансів. По суті, тут як в автомобілях, знаєте, ти дивишся, як той, хто не розбирається, він купляє беушний і дивиться на нього, що вроді, ну, гарна машинка, там гарний салон, все діла.
А насправді, коли доходить до експлуатації, то ти розумієш, що вилізло одне, вилізло друге, там щеплення поміняв, там, там якісь тормоза поміняв, там ще щось поміняв, ще щось поміняв, і все-все-все одне за другим тягнеться. Тому будинок, в принципі, це так, те ж саме, що купляти беушний автомобіль. Тобто тут дуже багато нюансів, і я як спеціаліст можу вам максимально в цьому допомогти. Так що звертайтеся, підписуйтесь на канал. Нагадаю, що в мене є ще Patreon і є спонсорство для, на каналі, де є однакова інформація. Що на Patreon, що для спонсорів, у мене однакова інформація. Підпишіться, де вам зручніше. Всього вам найкращого. До побачення.